Степанович Барабаш.
А Іраклій в одинадцять.
Він в одинадцять, так. То десь мені програма.
Мої вітання щирому товариству однодумців. Шановні колеги, моя тема звучить слідуючим.
Так, так.
Мені час встановіть там, де, щоб я бачив.
Ну,
Ні, я знаю, я постараюся як найкоротше.
я, я буду за п'ять хвилин повідомити.
Шановні, шановні друзі, річ в тім, що я плавно перейду від доповіді Василя Олексійовича і викладу свій матеріал. Тут він звучить слідуючим чином, як інноваційні технології переробки продукції бджільництва. Я б трошки її пере, перемінив, з вашого дозволу, інновації в бджільництві для підвищення рентабельності пасіки. Питання рентабельності бджільництва і пасіки, вони, вони гостро стоїть як двісті п'ятдесят років тому, так і на сьогоднішній день. З чим це пов'язано? Низькі ціни на мед і коливання цін негативно впливають на галузь бджільництва. Якщо це велике господарство і воно зорієнтоване тільки на виробництво меду і його оптовий продаж, мається на увазі не за кордон, а всередині держави, то ці коливання можуть привести до збитків і навіть до банкрутства таких підприємств. Такі факти є. В основному наше бджільництво в Україні, воно зорієнтоване на невеликих виробників. Тобто оптимально маленькі пасіки від п'яти до десяти вуликів, як кажуть, це для душі, які люди тримають для себе, для сім'ї, для друзів. Ну, якщо пасіка вже налічує двадцять і більше вуликів, в принципі, які пасіки в нас в основному це від двадцяти до п'ятдесяти вуликів, вони мають, є в нас домінуючими в Україні. І на них, в принципі, стоїть вся галузь бджільництва. Великих пасік зараз є, не то що великі, а дуже великі, і їхня, але їхнє значення особливе, воно є не, незначним. Таких пасік, ну, в принципі, десять відсотків від всього бджільницьких господарств в Україні. Тому важливим елементом <clears throat> є <clears throat> переробка продуктів бджільництва в продукцію бджільництва.
Що це в основному дає? Це дає додану вартість до того продукту, яку ми добули. Це по-перше. І друге, це збільшить асортимент продуктів, продукції бджільництва і продуктів бджільництва, що дасть реальний шанс за, за рахунок асортименту збільшить рентабельність і продаж, продаваємість нашої даної продукції. Я не буду зупинятися на рецептурах в такий малий відрізок часу. Акцентувати вашу увагу на, в основному буду на переліках продуктів, продукції, яку виготовляють мої колеги, члени гільдії медоварів України, виробників медових напоїв і оздоровчої продукції. І моя доповідь буде основана на досвіду тому, який на сьогоднішній день маємо ми, добуваючи, переробляючи і реалізуючи нашу продукцію. Я розділив би, доцільно розділити продукцію на, на дві, на дві складових. Це продукти обмеженого терміну зберігання і продукти довгострокового або необмеженого терміну зберігання. До першого слід відносити не, це продукти, які не спиртовані і не консервовані. Ну, як консервант у нас в основному що в бджільництві є? Це прополіс. Значить, і <clears throat> до, до таких продуктів я б відніс в першу чергу, це абсолютно перший і новий продукт, який на ринку з'явився зрівняно дуже недавно, це крем-меди. Це, це меди, які за, пере, переробляються за рахунок технічним способом, тобто є установки, які виробляють деякі наші підприємства, такі як А Б В сто і підприємство Меліса, я не знаю, може інші, але я знаю, що саме вони виготовляють такі крем-машини, вони називаються, в яких мед розмішується до стану не просто збитого меду, а до стану крему. В результаті виходить продукт, вибачте, воно схоже, важко, тут нічим вам не пояснити, саме головне це було попробувати цей продукт, і ми це, надіюся, зробимо, якщо буде тематична семінари чи конференції Бажано на базі вашого університету. Але що саме цінне, що дає привабливість цьому продукту? Це додавання у, ці, у цей вже готовий збитий крем-мед, додавання субліматів. Сублімати – це е, е, порошкова маса, виготовлення із е, соків, е, фруктів і ягод. ягід. Е, вони додають меду дуже специфічні, дуже ароматні і привабливі тони малини, полуниці, какао, тобто як шоколадне. От. І саме головне, що ці продукти є натуральними, корисними і смачними. Але термін його застосування, ну, максимум це півроку. Чому? Ми прекрасно знаємо, що меди в своїй, при своєму зберіганні можуть фракціюватися. Якщо ми викачали мед і тут будуть інші складові, різні складові, то він фракціюється. Цей самий процес може відбуватися і в крем-меді. Тому його треба спеці... спосіб зберігання правильний і максимальний, мінімальний срок зберігання. Тому мої колеги, і я в тому числі, розфасовуються такі крем-меди в невеличку тару по п'ятдесят-сто грамів. Людина купила, скуштувала, з'їла, отримала задоволення і перейшла на слідчий раз, купила слідуючий продукт. В великій кількості продавати його не, не є доцільним. Значить, що ще які продукти, які виробляють мої колеги? Це мазі, креми і різні настойки. Мазі, креми, от у нас є на Волині сім'я Шотіків, вони дуже популярні і дуже хороші виробляють як креми для обличчя, для рук. От. І це теж дуже популярний є продукт, тому що воно зроблено на основі бджолиного воску, на основі прополісів, на основі інших складових, які є позитивні, не є які синтетичні. Я ще б відніс дуже суттєвий продукт для підняття рентабельності пасіки. Це швидкого приготування, але в літній час це дуже хороші продукції, це кваси. Я сам практикував ці речі, значить, і практикую. Це кваси зроблені на, не, на основі саме меду, м'яти, лимону, тобто в всіх квасах є всі складові натуральні, і вони дуже-дуже популярні. Продаваємість таких квасів, вона є високою в особливо жаркий період часу і мається в виду його охолодженням. Що це дає? Ми можемо потратити на виробництво такого квасу всього-навсього на п'ятдесят літрів такого квасу, ми тратимо всього-навсього три літри меду. Я в літрах вам буду, що в кілограмах не буду. Ви прекрасно зорієнтуйтеся, що три літри меду в кращому випадку у нас, причому мед бажано для таких квасів беруться з ароматом гречки, вони мають специфічні присмаки. Я вам хочу сказати, ну скільки? Ну максимум стоїть дев'ятсот гривень три літри такого меду. Ну, ну хай тисячу. Вихід по квасу, я вам скажу так, в два-три рази перевищує, дає додаткову вартість для продукту виходу саме по квасу. І особливо, значить, особливу увагу я хочу вас акцентувати саме на асортимент продукції дуже великий, але особливу увагу я хочу акцентувати все-таки на питних медах, в які я, за, завдяки чому була створена організація і який на сьогоднішній день набув дуже великої популярності в Україні, і, вибачте, з України воно пішло десь далеко і за рубіж, але навіть до Сполучених Штатів Америки. Я вам скажу так, основна складова те, що питні меди – це не є новий продукт. Це є древній продукт, який був на території сучасної України ще з часів до Київської Русі, до християнства. Значить, такі, як сказати, свідчення цьому є. Як це було б, ми, я вам скажу так, це старий продукт, але ми розглядаємо його в сучасних аспектах. Для того, щоб він практично був забутий. І для того, щоб відродити цей продукт, було створено і гільдію медоварів України. Я вам скажу, якраз на зломі тисячоліть виникла ідея для відновлення, для відродження цього продукту. Не буду хибити і чесно вам скажу, що основну ідею і основні зусилля для цього були зроблені саме попереднім доповідачем, це Василем Олексійовичем Соломкою, значить, якого виникла він ходячі ідеї, і вони в більшості були впроваджені в життя, і саме його була ідея відродити це, цей продукт. Кругом нього зібралась невелика на той час група однодумців, такі як Горніч Микола Лазарович, такі як Купців, Царство Небесне, Олександр Миколайович, які першими зайнялися цим питанням. Василь Олексійович, я це йому це констатую факти, він дуже взяв на свої плечі дуже велику ношу в перші роки відродження питних медів, саме для проведення конкурсів, для проведення семінарів, тому що тільки колективно можна було розгадати ці секрети цього напою. На сьогоднішній день ми практично взнали секрети наших, секрети наших пращурів, і не тільки секрети, ми, що вже? Ми розгадали їхні помилки, які вони робили. На сьогоднішній день Україна має унікальний продукт, який чим відрізняється від тих продуктів, від тих медів питних, які робляться за кордоном. Це продукти відрізняються тим, що ми нашу продукцію не спиртуємо. Країни, які виробляють в основному, це Польща, вони свою продукцію спиртують. У нас продукт, питні меди робляться саме за тими принципами, за тими технологіями, які робили наші пращури, і, а в ті часи, в древні, спиртів для цього не було. Я е, хочу ще акцентувати невеличку, тут я, можна дуже багато, але час дуже обмежений. Я вам скажу так, для цієї роботи ми на сьогоднішній день, у мене от були пропозиції ввести на кафедрі е, в, в таку програму переробки е, продукції. На сьогоднішній день е, в аграрному училищі у Гадячі е, директором є Наталія Дмитрівна Сінчук. Вони відкрили нас в своєму коледжі, там є факультет по переробці продукції бджільництва. Це все зроблено на основі досвіду нашої гільдії медоварів України. Буквально рік тому ми проводили, проходили навчання з одної сторони і проводили навчання з другої сторони в Одеському університеті харчових технологій. Вони були приємно шоковані нашими досягненнями. Вони, ну, в самому смислі шоковані, тому що вони зрозуміли, що той потенціал, який на сьогоднішній день має медоваріння в Україні, він набагато вище стоїть від того потенціалу, що має вина, виноробству в Україні. Тому що там є певні правила, певні приклади. Ми заключили договір гільдія медоварів із університетом. Вони попросили допомогти підготовити їхніх спеціалістів, кандидатів, в першу чергу наук, для того, щоб вони могли робити викладацьку роботу і відкрити на університеті кафедру саме медо, медовар, медоваріння і медових напоїв. Значить, на жаль, ситуація, ви прекрасно розумієте, особливо на сьогоднішній день по Одесі, що важко нам працювати, але я надію, що буде все-таки перемога, буде мир, і ми всі ці наші плани все-таки втілимо в життя. І саме головне, що мені хотілося, щоб ці плани були втілені і на кафедрі бджільництва НУБіПа, для того, щоб тут була кафедра не тільки бджільництва, а і технологій переробки продукції бджільництва. Дякую.
Дякую. Василь Степанович, буквально це, у нас є тут початківці, студенти. Що би ви порекомендували, з чого почати там? Чи питний мед, чи квас, чи пиво, там, чи що попитом найбільше користується зараз?
Е, ну, я попитом, я вам скажу так, якщо у вас пасіка, то ви кваси дуже ефективно і дуже добре продаються. На жаль, на сьогоднішній день немає ярмарок, але особливо на ярмарках, на фестивалях, на дні міста практично дуже ефективно і дуже саме йшли кваси.
Саме квас.
Питні меди, я не буду казати як. От останнім часом в Черкасах проводилися вже три е, цих виставки. Ну, я не знаю, я хвастатися не, не буду, але хто був на цьому заході, бачили, як продаються питні меди. Основна, я вам скажу так, не думайте, що як ви його заквасили, возбродили, це вже продукт. Ми до цього довго йшли. Саме головне в даній ситуації – це якісний, смачний продукт. Як я сказав колись мені академік Луканін, який дуже велику увагу приділив саме нам, навчив по якості продукції. Василь, Василь Степанович, якщо в тебе споживач, ти йому дав фужер питного меду, він його випив, і він попросив у тебе ще, то значить цей продукт дався, він хороший.
Дякую.
Ну, і в мене була ситуація, коли в мене два рази попросив, щоб я йому налив. Я цим горжуся. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Е, До слова запрошується доктор наук, професор, завідувач кафедри мікробіології, фармакології та епізоотології Олександр Євстафійович Галатюк, Поліський національний університет, місто Житомир. Зараз я тільки секунду приєднаю презентацію. Де вона тут є? Так, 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 хвилинку. Де вона?
Є.